Друзі, всім привіт! І на зв'язку знову подкаст «Шо по спорту». І це вже який випуск у нас, Ед?
<laughs> Третій?
Третій, четвертий, четвертий, четвертий зі мною.
Четвертий? Це який буде? Один, один в запасі, четвертий всього, третій. Окей, четвертий випуск, поїхали.
Поїхали. А, ти пам'ятаєш, я накидав там тобі питань, які мене дуже цікавлять.
Угу.
Саме тому сьогодні ми їх, про них і поговоримо, тому що ми роз, розсуждали, коли можна піти в зал. Частково за, там, зачіпали тему того, як відновлюються там молоді люди або вже похилого віку. Саме тому сьогодні в мене є такі запитання, там, з якого віку взагалі можна або треба вже починати займатися саме силовими тренуваннями в спортзалі, дитині там, або підлітку, тому що дитина, вона ж росте, і всі ми пам'ятаємо добре хлопчика, який там вірусився там в чотирнадцятому році, начебто такий маленький бодібілдер, і він зараз зник, ніхто не знає, що з ним.
Угу.
Ось, і чи не шкідливо дитині таким займатися в досить юному віці?
Давай одразу подумаємо і одразу будемо розбирати тему з якої сторони. А яким спортом, в принципі, дітям можна займатися з юного віку? Якщо так подивитися, то, в принципі, всі професійні спортсмени прийшли в спорт досить-досить рано. Якщо подивитися на боксерів, це там чотири-п'ять років, якщо подивитися на гімнастів, це чотири-п'ять років, якщо подивитися на легкоатлетів і бла-бла-бла, ми побачимо, що, в принципі, з досить юного віку дітей починають віддавати на досить такі серйозні олімпійські види спорту.
Угу.
Щодо бодібілдингу, чесно кажучи, я взагалі не бачу сенсу віддавати дитину е, як на основний спорт в тренажерний зал е, для того, щоб вона качалася і досягала гіпертрофії своїх м'язів. Е, якщо дивитися зі сторони важкої атлетики, як спорту, який дуже суміжний з е, бодібілдингом та з е, культуризмом в цілому.
Угу.
Якщо дивитися на важку атлетику, також діти в неї приходять досить таки з юного віку, у них є секції, і знаєш, що вони там роблять? Вони напрацьовують техніку. Тобто батьки дуже часто бояться, що якщо вони віддадуть дитину на важку атлетику, або на бокс, або там на боротьбу, то дитину там травмують. Важка атлетика – це важкі штанги, там дитина не буде рости. Дит...
Так, є, ну, є міф, він існує, і всі кажуть, що, типу, якщо дитина буде займатися там важкою атлетикою або тягати якісь там, ну, важкі предмети там в спортзалі, то все, в неї, ну, зупиниться рост, і вона не буде розв...
Угу.
ну, рости, розвиватися там фізично, що, типу, воно, ну, залишиться там Метр п'ятдесят з кепочкою, то з табуретки в польоті.
Угу. Е, я думаю, що так і є, по-перше, в першу чергу, але я ж до цього і вів, що всі бояться, що на важкій атлетиці він перестане рости, на боксі йому відіб'ють голову, на боротьбі зламають шию, вуха та інше.
Угу.
Але який момент? Перше, чим вони займаються, це О Ф П і техніка. Ну, тобто, якщо дитина прийшла займатися важкою атлетикою, то, скоріш за все, вона не буде працювати з великою вагою довгий проміжок часу. Ну, тобто, вона не підійде під штангу в сто кілограмів в свої там вісім-десять років. Вона буде напрацьовувати і потихеньку виходити на вагу. І якщо ми подивимося на змагання десятирічних хлопчиків, які е, рвуть і тянуть там по тридцять кілограмів штангу, ну, ми можемо зрозуміти, що це не зовсім та вага, яка прям до таких наслідків приведе. Щодо боксу, тут така ж сама історія, діти спарингують з дітьми, і ча- частіше за все вони не можуть вдарити так настільки сильно, щоб був струс мозку або зламаний ніс.
Угу.
Ось така історія. Тому <laughs> це максимально логічно.
Ну, в принципі, це логічно. Хоча, в, в принципі, з іншого боку, якщо маленька дитина б'є маленьку дитину, то для неї цей удар, ну, наприклад, як я вдарю, ну, свого опонента, який, ну, такий же...
Угу. Це майже, майже логічно, але що бути з тим, що діти, не знаю, там падають головою з першого поверху, і при цьому у них все норм.
Ні, ну,
Ні, ну воно так не зовсім так працює, тому, звісно, це травматично, як і будь-який вид спорту, і там танці, на які можна піти і отримати ногою під час танцю, це, це також можливо.
це дуже дивно отримати ногою під час танців, я не знаю, якими це...
Е, ну, я не знаю, якщо це там, не знаю, брейкданс якийсь.
А, ну, якщо брейкданс, ну, там можна і шию звернути.
Ну, окей. Ну, ну, так я ж про це тобі.
Ну. Я просто займався бальними танцями, тому я, як би,
Ну, можливо, хтось тобі міг рукою зачепити під час якогось па.
знаєш, підтримку.
<laughs> Сусіди якісь, ну, типу, знаєш, на майданчику, ти ж не один танцюєш.
Знаєш, там, нога чиїсь там партнерши, да, там, типу, і вона така тобі.
Ну, ось. Тобі прилітає. Бачив нещодавно відос, як комусь шию перерізало на хокей, і він помер прямо на полі.
Ні, ну я таке не бачив, я таке не дивлюсь.
Одразу у мене асоціація склалася така.
Типу, хокей безпечний вид спорту. Давайте, віддавайте своїх дітей на хокей, знаєте.
До речі, до речі, навіть, навіть на хокей діти йдуть з дуже юного віку, тому що треба стати на...
Так. Але хокей — це дуже така, ну, дорога,
Так, і, і це також.
такий дорогий вид спорту.
Ну, я думаю, як і бальні танці. Але ти був партнером, тому я думаю, що там...
Що там на бальні танці? Особливо в дитинстві.
Я думаю...
Шорти чорні, біла, біла рубашечка для цієї репетиції і чешки.
А, ну <laughs> окей.
Добре, тоді переходимо до наступного запитання. Як взагалі впливають фізичні вправи на підлітків та на дітей в плані їх розвитку? Що, ну, тому що завжди фізична активність є, і в школі це там фізична культура, є урок такий, і важливий цей урок взагалі, тому що всі звикли там в старших класах, то взагалі на нього ніхто не ходить.
Угу.
Але ж я розумію, що якщо воно в школі є, то значить це, ну, повинно бути. Як от вони впливають на дитину? Не та фізкультура, яка була, а нормальні фізичні вправи.
Ну, я думаю, що це в першу чергу Позитивно впливає на розвиток м'язевої мускулатури, позитивно буде впливати на ріст, позитивно буде, в принципі, впливати на розвиток дитини в фізичному плані. А, причому спорт може бути будь-який, який їй підходить.
Угу.
Треба розуміти, що в якомусь віці дійсно дитина вже може виходити на більш професійний рівень, і це може бути травматичним. Типу, знаєш, у нас, я займався баскетболом в школі, і дуже багато хлопців, які грали на майданчику, які грали в, в секції, вони вже з мінісками, зі шлятерами вже, вже, вже пішли там в шістнадцять-сімнадцять років. Вже у когось перші операції, знаєш, це така історія.
Ну,
І тому це дійсно стає травматичним. Така ж історія з боксом, якщо дитина починає переходити на більш серйозний рівень, так, там вже починаються травми. Це в такому, знаєш, підлітковому віці. Якщо підходити не зі, не зі сторони фізичної, ну я можу свій приклад привести. Як дитина, якій не сильно цікаво було в школі. В принципі, деякі предмети мені не підходили, деякі предмети мені не, не, не були цікавими.
типу хімія.
І, ну, знаєш, якого, якоїсь уважності та дисципліни не випрацьовувалося на, на них. Так от, що, що кажучи про спорт, якщо ти їм захоплений, якщо ти хочеш досягати в ньому результатів, якщо тобі це цікаво і ти хочеш дійсно бути там от, кращим з кращих, тобі треба включати всі ті якості, які у нас виховують в школі.
Угу.
Дисципліна, самовідданість і постійне повторення а, напрацьованого. Тобто ти приходиш і повторюєш, приходиш і повторюєш тренування. Робиш одні й ті самі речі для того, щоб стати кращим. Послідовність, дисципліна і десь самопожертва. Тому що коли твої ровесники, твої однокласники йдуть займатися якимись іншими справами, ти йдеш на тренування. І тому дисциплінувати дитину таким чином буде легше. Особливо, якщо це якісь ігрові види спорту, так, в яких суперництво здорове і дитині цікаво перемагати, а я думаю, що вона з радістю буде йти і досягати успіху там. Тому якщо у дитини лежить серце до спорту, ні в якому разі не треба перебивати це бажання і думати, що це буде шкодити її навчанню. Знов таки, повертаючись до себе, краще за все, я вчився там в восьмому чи в дев'ятому класі, не, не суттєво. В той момент, коли у мене була музична школа, і там були пікові навантаження в плані того, що там було сольфеджіо, там був хор, mm-hmm.
Угу.
там було, було три заняття гітарою в, в тиждень. Якщо я не помиляюся, це все. І три тренування спортивних, я тоді займався карате. От тоді успіхи в навчанні у мене були найбільшими. Тому що ти втягнувся і ти звик до того, що у тебе все розписано по хвилинам.
Ну, і в тебе є режим, і ти його...
Так, у тебе режим, і ти робиш, зараз у мене це, зараз у мене це, зараз я йду туди, і ти розумієш, що тобі треба викладатися хоча б в двох із цих дисциплін, тобто в музичній школі та на карате. Ну і школа вже починає підтягуватися сама собою, тому що ти розумієш, ну а що, ну, ти звикаєш так.
Ну, що ти звикаєш, що ти там викладаєшся там на... в музичній школі, На карате теж ти викладаєшся, тому що ти не можеш не викладатися. Ну і, звісно ж, там психологічно вже десь до тебе доходить, що ну і треба вже тоді, ну, робити домашнє завдання.
Так. І ти потихеньку напрацьовуєш і починаєш вчитися краще, як би банально це не було.
Угу.
А, парадоксально, точніше. От. Така історія. Тому, звісно, як людина, яка в спорті майже все, все життя, я можу тільки порекомендувати займатися спортом. Я можу порекомендувати віддавати дітей якомога раніше і швидше на спорт і прививати те, що їм буде подобатись. Тобто знайти декілька секцій, спитати дитини, що їй подобається більш за все, віддати і дивитися, яких результатів він буде досягати. І ще одна, мабуть, така, і ще одна рекомендація – це не ставити ставку на те, що він стане професійним спортсменом, якщо ви бачите, що немає там завдатків якихось, і не боятися того, що він їм стане. Тому що буває таке, що батьки, ой, він піде, оце там футбол, не буде вчитися, не буде читати, потім в двадцять років піде на пенсію.
Не закінчить вуз.
Типу, come on, а може він не заграє, в принципі. Він рік пограє і скаже, мам, мені не цікаво більше. І піде займатися чимось іншим. Тобто не треба ставити ставку, що це все, єдине заняття в його житті. Він може перевчитися, може йому сподобається щось інше, але спорт будь-який завжди буде йти йому на користь.
Добре. Ет, з дітьми і підлітками ми розібралися, тоді давай розберемося, як фізичні вправи та навантаження впливають вже на дорослих людей, таких, наприклад, як я, як ти, і чи обов'язково їм займатися там хоча б банальною фізкультурою.
Я в своєму тіктоці а, <laughs> від, відповідав вже на ці запитання в коментарях.
А я в своєму тиктоці.
А, ні, я розкажу цю історію. Треба, <laughs> треба повернутися до цієї історії.
Угу.
Я виклав відос. Е, ні, не так. Я почав вести TikTok від свого, свого імені, але там вся, всі матеріали, що по спорту, з наших випусків. Ми, я вирізаю хайлайтси і е, додаю їх на свою сторінку в TikTok, і люди дивляться. Люди, які не підписані на наш канал. А ви підпишіться і поставте лайк і коментар. Ми будемо дуже вдячні вам за це. Так от. І люди почали дивитися. І там був випуск з нашого, е, був ролик з нашого випуску про алкоголь.
Угу.
І, типу, там така, знаєш, історія, е, така прям з музикою, з мотиваці...
Мені здається, я бачив тут.
мотиваційною музикою, типу, ти е, витрачаєш свій час даремно, коли ти п'єш, куриш. І, ну, і ви, думаю, бачили цей випуск. І якщо ні, що ми там залишимо посилання, його можна буде подивитися. Так от, і мені люди пишуть, тю, так а ти думаєш, що якщо ти займаєшся в залі, то ти своє життя даремно не витрачаєш?
О, як.
Типу, краще випити п'ятдесят грамів або помірно вживати алкоголь, аніж е, займатися, тому що це точно травматично.
А це бойов...
Якщо ти займаєшся в залі, Це точно анаболічні стероїди. Там от така історія, і все про те, що, типу, займатися шкідливо.
Все. Ага.
Що я хочу сказати з цього приводу, якщо хтось <laughs> з наших глядачів думає так само, то ось вам коротенька відповідь на це запитання. Якщо людина не буде займатися фізичними активностями будь-якими, я не про тренажерний зал і не обов'язково про тренажерний зал, якщо ми не будемо займатися спортом, ми будемо пришвидшувати своє старіння.
Угу.
Тому заняття спортом дійсно можуть тобі подовжити час якісного твого життя. Саме якісного, тому що скільки ми років проживемо і скільки нам відміряно, ми не можемо змінити якимось там, якимись діями нашими, і ми не можемо на це повпливати. Але на якість життя точно можемо. Перша причина, яка мені приходить в голову зараз, це саркопенія. Це незупинний процес в нашому організмі, який запускається десь плюс-мінус після тридцяти років і йде прямо до самого нашого останнього дня. Це під час цього процесу наші м'язи розпадаються. Ну, тобто ми потихеньку починаємо втрачати м'язову масу від року до року, якщо ми нічим не займаємося.
Угу.
До чого це призводить? До того, що ти, в принципі, стаєш людиною, яка не може піднятися по сходам, людиною, яка не може присідати, бігати і вести якийсь будь-який активний спосіб життя. Якщо подивитися на пенсіонерів, а ми з тобою були в гідропарку, і мені запам'яталася фраза «Покажи цим пацанам, як тренуватися на дев'ятому десятку свого життя».
А, це було шедеврально.
<laughs>
І Ігор такий з камерою. А що?
На дев'ятому десятку. Ну, якщо, якщо ми згадаємо тих дідусів, а знов так, вони виглядали круто, і, знаєш, у нас є ще один момент.
Ну, вони виглядали досить так.
Ми всі думаємо, коли дивимося на Арнольда Шварценеггера, на Сильвестра Сталлоне і всіх наших е, кумирів дитинства, ми думаємо, ну, звісно, у них є гроші, тому вони можуть так виглядати.
Угу.
Якщо ми згадаємо тих дідусів, вони не виглядали як люди, у яких є гроші, але вони виглядали як Сталлоне і Шварценеггер. Ось в чому така цікава історія. Плюс, е- якщо ти пам'ятаєш, у них ясність розуму була така, знаєш, на вищому рівні. Вони шуткували, вони нас тролили, і це люди, яким вісімдесят років.
Ну, вони, та, вони
Тому
деякі в тридцять років ведуть себе як кріхтуни.
так. І проблема в тому, що, що дійсно через якийсь проміжок часу тобі буде важко робити свої базові, базові дії повсякденні. Тобто ми зачіпали тему того, що якщо в тебе є зайва вага, тобі буде важко рухатися, пересуватися, і ти будеш псувати свої, своє повсякденне життя.
Ну, а тут виходить навпаки. Ну, типу, а в тебе немає м'язової, ти все.
А, а тут виходить така ж історія, коли немає м'язів, ти також будеш псувати своє життя. Тобто, якщо ми не будемо себе навантажувати, навантажувати свої м'язи, вони будуть е, зникати з кожним роком. І до там п'ятдесяти-шістдесяти років ти отримаєш те, що ти не зможеш виконувати якісь банальні повсякденні речі.
Тому старіння ми е, сповільнимо заняттями, регулярними заняттями спортом.
Якщо ми будемо... Добре, ну, в принципі, всі бачили там навіть, ну, можна порівнювати наших пенсіонерів і пенсіонерів в Європі, тому що європейські пенсіонери, вони ж там, наприклад, будем, не будемо далеко ходити, а десь там в скандинавських странах пенсіонери ходять з цими паличками, скандинавською ходьбою займаються і досить теж виглядають як ті, ну, як ті пенсіонери, яких ми бачили на гідропарку.
Угу. Угу. Так?
Який там є мінімум вправ, щоб тримати себе в тонусі, наприклад, ну, вдома. Якщо там ти там з якихось причин не хочеш витрачати кошти на зал, тому що зараз це доступно, але не у всіх є там він поблизу дома, або ти там десь в селі живеш, і бо в тебе там, ну, банально нема бажання, там, ти ленива дубця така, і ти не хочеш ходити в зал.
Угу.
Але вдома ти там, ну от я можу займатися вдома, я буду займатися цим вдома. Тому давай так от.
Угу. Перший, перша порада, вона буде найпростішою. Ось тут зверху у вас о, пошукова о, стрічка. І після закінчення відосу ти просто вбиваєш туди йога вдома.
База, да? Йога вдома.
Йога, саме йога.
Йога. Ага.
Якщо ми кажемо про заняття з власною вагою, я думаю, силова йога буде найкращим варіантом. Гнучкість, сила.
Силова йога.
Так, є такий варіант, є...
Це типу з гантелями йога?
Ні, ні, там вправи, які більше...
<laughs> Ну, просто силова.
Це, коротше, це те, що ми робимо зазвичай, там присідання, віджимання, але в статиці із переходом від позиції до позиції.
Угу. Типу планка.
Так, ти з планки переходиш в одну позу, потім в іншу. Там замираєш на тридцять секунд. І всі ці асани, вони все важчі і важчі стають.
Угу.
І дійсно, якщо займатися з власною вагою, не мати чіткого плану виконання, то краще, скоріш за все, займатися йогою. Це, це така рекомендація.
Угу.
Якщо ж не підходить, чомусь тобі це не подобається, знов-таки віджимання, присідання, якісь вправи на прес, планки, підтягування, цього буде достатньо. Просто знов, якщо ми згадаємо, що ми комбінували в випуску про роботу з власною вагою, там вже сформована ця програма, і ми можемо брати її і займатися таким чином. Тобто якогось обов'язкового мінімуму немає, але навантажувати себе потрібно різноманітно, тому всі варіації присідань для ніг, всі варіації віджимань, всі варіації е, вправ на прес.
Угу.
Також можна знайти дуже багато, багато всього, багато комплексів. І якщо їх виконувати на постійній основі, якщо брати з цих комплексів якісь улюблені вправи, там, де ти відчуваєш м'язи, і постихеньку формувати це в єдину програму для себе, ми зможемо зробити собі план домашніх тренувань, які будуть вже не як зарядка ранкова, так, не як якась руханка, а прям як комплекс, який ти виконуєш там через день і підтримуєш себе в належній формі.
Також є ще одна, я б не сказав, що прям рекомендація, але я тільки що поки, поки розповідав, я дійшов до того, що було б також непогано знайти собі компанію і займатися там баскетболом, футболом, волейболом, будь- будь-чим з цього. І цього також буде достатньо, якщо ти тричі на тиждень будеш на це витрачати час. Не обов'язково качатися для цього. <laughs> Тобто, якщо не подобається качатися, не качайся.
Угу.
Все.
Ні, ну, щоб от, не дай Боже, перекачаєшся і все.
Тут така штука. Просто що для... А все перекачався, і все, і тобі пишуть, що це шкідливо.
І все, і все. Анаболіки.
Ось, який момент? Робота з додатковою вагою, силові тренування, вони будуть більше допомагати в якраз боротьбі з цією втратою м'язевої маси.
Угу.
Тому що ти ще якийсь період будеш її нарощувати. Ось яка, яка історія. Якщо казати, що є якийсь ліміт по заняттям з додатковою вагою, я думаю, що, по-перше, це ліміт в голові.
Угу.
Ну, тому що додаткова вага, вона різна. І можна в вісімдесят років працювати зі штангою не в сто кілограмів, а в двадцять. Але це ж все одно буде додаткова вага. Ось, це перший момент. А другий, що у нас, у нашого організму залишиться в якомусь, в, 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 в якийсь момент тільки одна функція, і це гнучкість. І я думаю, що цей момент наступає якраз після там вісімдесяти п'яти дев'яноста років. Тому, якщо нам пощастить дожити до цього віку, ось тоді вже можна кидати, качатися і...
Я сподіваюся, що ми будемо як європейські вже пенсіонери і будемо, не ж, доживемо до вісімдесяти років і будемо вже, ну, там, їздити, мандрувати і ходити з палицями скандинавською ходьбою.
А, а, а знаєш, я думаю, що якраз спорт і провокує так, та, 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 такий, як, блін, таке дозвілля і провокує довшу продовжуваність життя. Чому? Тому що як тільки ти почнеш займатися, ну, наприклад, в залі, ти почнеш думати, так, для кращого результату, що мені треба ще робити? Пішов шукати, почав харчуватися правильно. Ну, повикидав сміття як мінімум з харчування, тому що я ж займаюся. Потім тебе, ти відчув, що ти почуваєш себе краще.
Угу.
Такий, блін, хочу ще краще. Що там треба, треба ще? О, воду треба пити. Так, якийсь чувак сказав, що треба робити чекап щорічно. О, прикольно, зроблю. А, почав дивитися якогось лікаря, там, андролога, який почав розповідати, яким чином впливати на рівень свого тестостерону в натурально. Я, я маю. Так, це значить, ці продукти мені треба додати, мені треба харчуватися так. І ти розумієш, що ти там за е, якийсь час, певний період часу, вибудував собі вже систему всього свого життя таким чином, що ти вже, ну, ЗОЖ.
Ну, просто банально подовж... ну, типу, здоровий спосіб життя, життя ведеш, ну і банально просто подовжуєш собі вік.
Так. І головне, це, я ж кажу, це не просто там цифра. Головне, як ти себе будеш почувати під час.
Ну, тому що можна там умовно кажучи, там після шістдесяти до вісімдесяти років просто, ну, провести там, просидіти, пролежати і нічого, ну, і не отримувати ніякого задоволення.
Просидіти, пролежати, про, ну. А люди, знаєш, яких я бачу, а їх все більше стає. І на теренах інтернету, і в інстаграмах, і десь навіть знайомі вже такі з'являються, яким шістдесят плюс, і які, ну, наприклад, там року з дев'яностого займалися.
Угу.
І ти бачиш людину, у якої там тридцять років досвіду тренувань, ти бачиш, як вона виглядає, і ти розумієш, що він чомусь не каже, або вона чомусь не каже, що я пенсіонер, я старий, і все, мені вже пора.
В нього болить спина.
Ні, вони займаються далі якимись своїми бізнесами, якимись своїми справами, розвиваються, думають про майбутнє. Тобто вони не дивляться на це, як все. шістдесят, пш, до побачення.
Ну, типу, все, шістдесят, я на пенсію і...
Ці люди далі щось роблять. І ти, у нас є е, з чим порівнювати, і ми дивимося на пенсіонерів, ну, знаєш, наших бабусь, дідусів, які там е, старші цього покоління.
Ну, в яких ще радянська закалка, і які там на пенсію пішли, і все, і в город.
Угу. І все.
Ну, вже зараз, ну, змінюється трішки, ми становимося більш європейською країною.
Ще прикольний момент, я також в інсті це, на це натрапляю інколи. Там, типу, беруть пенсіонера, і він стоїть з, з, з кравчучкою, в хустці бабуся стоїть і каже, от і всі думають, що в шістдесят я повинна виглядати так.
Ага.
А потім вона раз, і така в мам джинс, знаєш, якась в оверсайз сорочці, і каже, а я виглядаю так. І ти дивишся, блін, от поки, поки вони...
Ну, є різниця, коли ти бачиш бабусю в сорочці, і є різниця, коли бабуся, блін, в оверсайзі нормально, ну, модно вдягнута, як ми, молодь.
Так.
Ну, це відрізняється одразу, виділяється.
І дійсно, коли вони слідкують за трендами, займаються, якось розвиваються, це виглядає круто. І коли ми знов-таки будемо повертатися до радянських пенсіонерів і казати, от у них не було грошей. І дивитися на людей, яким шістдесят років, а це вже і також <laughs> вийшло, що це наші батьки, тобто це не через покоління, це покоління наших батьків. Більшість цих людей заробляють гроші.
Ну, ну, звісно.
І заробили якийсь пул собі. Тобто вже ж було дозволено, вже можливо було щось заробити. Тому вже мінімальний процент залишився з відмазкою, типу, а це тому, що в мене немає грошей.
Зазвичай, знаєш, таке буває, що, типу, в мене немає грошей, а потім ця людина на сім днів в Єгипет.
Ну, ні, ну, на Єгипет є.
<laughs> В all-inclusive така, типу. Ну, на Єгипет знайде, знайдеться завжди, але не зараз. Добре, ми вже, ну, в принципі, обсудили це питання, там, в якому віці закінчувати силові тренування і переходити до більш там лайтових тренувань, типу як скандинавська ходьба.
Мгм. Мгм.
Але я ж все-таки все одно розумію, що якщо ти вже закінчив, відчуваєш, що ти там не можеш тягати там сто кілограмів, там навіть тих же п'ятдесят кілограмів, то спортом все одно потрібно займатися, і цьому приклад це європейські там дідусі і бабусі, які там в Скандинавії хайкінгом займаються, які підіймаються, блін, в гори, там можна подивитися навіть птушки, далеко ходити не треба, там випуск з тієї ж Норвегії, коли він підіймається, а там пенсіонери по цьому хайку ходять просто теж з палицями і з рюкзачком, і, типу, і пішов собі на пікнічок там.
Мгм. Мгм. Мгм.
зі своєю дружиною. Саме тому, напевно, я, може, теж почну колись займатися спортом.
Ну, ми ж по спорту.
Ми ж шо по спорту, да. <laughs> В першу чергу це подкаст, щоб себе, знаєте, переконати і почати займатися спортом. Тоді в нас буде багато підписників. Як завжди, тепер в нас буде нова традиція, і сьогодні в нас топ зашкварних вправ для жінок, на твою думку.
Угу. Як каже мій тік-ток.
Як каже мій тік-ток?
<laughs> Перша вправа зашкварна – це нахили з гантелями на кос-, на косі м'язи.
На.
Так, зі сторони в сторону. І будь-які вправи з додатковою вагою на косі м'язи. Це топ один для жінок. Не робіть так, ви втратите талію і потім буде дуже багато проблем з цим. Другий момент – це навіть не вправа, це великий акцент на грудні м'язи. Така ж історія, якщо буде гіпертрофія грудних м'язів, виглядати це буде точно не так, як ви собі уявляєте. Якщо немає цілі виступати на змаганнях з бодібілдингу, грудним м'язам приділяти достатньо, достатньо приділяти увагу двічі на місяць, тобто один раз на два тижні, і включати в свої тренування просто віджимання, віджимання на брусях. Я дивлюся, як дівчата, які там, знаєш, працюють з маленькою вагою, додають навіщось для себе розведення з гантелями на, на лавці.
Угу.
Ось, знаєш, можна підсумувати і так, і другою вправою сказати розведення з гантелями на лавці. Будь-якій похилій, прямій. Як на мене, це прям дуже дивно і не, незрозуміло, чому, чому вона вас так приваблює, ця вправа. Ми подивилися наверх, ми подивилися на прес, і тепер нам би треба глянути, а що з ногами. З ногами також все об'єднав в, в одну помилку, яку всі допускають, і це коротка амплітуда виконання вправ. Якщо ви не досідаєте, якщо ви робите випади в мінімальну амплітуду, якщо ви робите, робите румунську тягу з верх, верхній точці амплітуди, ви задієте то точно не сідничні м'язи, над якими ви хочете працювати. Тому перший must-have – це повна амплітуда виконання вправи, ну і вірна техніка, само собою. І для цього, для того, щоб ввести це, ну, додати сюди одну якусь вправу, я знаю, що я вам додам. Це присідання з гирією або з гантелею на платформах. Ви ставите степ-платформи і присідаєте для того, щоб збільшити амплітуду.
Угу.
І частіше за все дівчата просто нахиляють корпус вперед і присідають не технічно, а просто намагаються доторкнутися гантелею до підлоги. Тому якщо ви виконуєте цю вправу не технічно, це буде прям топ зашкварних вправ для вас.
Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал і поділитись цим відео з друзями. Також донатьте на зе ес у, тому що без нас перемоги не буде. Ед, дякую тобі.
Дякую тобі за випуск, дякую за цікаві запитання. Дякую вам, що додивилися і що залишаєтеся з нами вже другий сезон. Шо по спорту? До зустрічі!